Слава Богу, брати і сестри. Слова проповіді настільки співзвучні з цією піснею, яку ми хочемо заспівати, дуже співпадають. Але я хочу зачитати ще одне місце. Йоанна п'ятнадцятий розділ, дуже знайоме. Христос каже: «Я лоза, я лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду». І центральні слова. Бо без мене ви нічого не можете робити. А сьомий віршик каже: якщо пробуватимете в мені, і мої слова пробуватимуть у вас, то що тільки побажаєте, попросите, і буде вам. Здається, якщо я віруючий і в Бозі живу, значить я можу, що хочу, що хочу просити. А тут, виявляється, людина, яка перебуває в Бозі, вона не буде його спокушувати і просити те, що проти його волі. Бо так тяжко не раз буває, біль та смуток на душі, тільки ти допомагаєш радість серцю віднайти, бо ти, Бог мій, моя надія, моя сила у житті, бо ти, Бог мій, даєш крила, не залишиш у біді, бо я знаю, кому належу, бо я знаю, кому служу. Ти, Господь мій,
Я до ніг твоїх іду.
Ти, Ісусе, обіцяв нам, як ще жив на цій землі.
Надзвичайний подарунок, це є ніжний Дух Святий. Він потішить і зігріє, стане радісно в душі, ніжно лагідно підійме і дарує свій спокій. Тільки в ньому насолоду я знаходжу у житті, бо я знаю, кому належу, він творець і батько мій. Бо ти Бог мій, моя надія, моя сила у житті, бо ти Бог мій, даєш крила, не залишиш у біді, бо я знаю, кому належу, бо я знаю, кому служу. Ти, Господь мій, відкупитель, я до ніг твоїх іду.
Слава Богу!